Так, всім доброго дня, підписчики. Сьогодні щось такий настрій в мене. Знімаю себе на передню камеру, тому що мені не подобається, що коли я знімаю на задню, то я себе не бачу і взагалі не розумію, що в кадрі, так що доведеться пожертвувати якістю. Все ж таки. Але для цього я навіть купила собі такі мікрофончики з Temu заказала за десь приблизно 10 євро, так що я сподіваюся, що в цьому відео вже мене буде краще чутно. Я тільки не знаю, що мені їх краще кудись прицепити, але на цей світер вони, якщо чесно, не цепляються. Або взяти, типу, собі якусь ручку, типу як мікрофон, але тут також не дуже багато вона може зачепити. Тобто ручка сильно товста для неї, для цього мікрофончика. Але повернемось до нашої головної теми. Відео сьогодні на таку тему у нас, як вступити до університету в Австрії і про мій такий шлях. Я вже знімала відео, як я вчила німецьку, і це відео в мене буде таке про саме мій шлях, як я все-таки, які документи я підготовлювала, які екзамени здавала, як я дійшла до того, де я зараз навчаюсь, і також якісь поради, можливо, що вам потрібно там зробити. І саме перше, це сама така очевидна порада, це, звичайно, саме перше, що потрібно зробити, це обрати приблизно спеціальність, де ви хочете, що ви хочете вивчати. І так як я живу в місті Грац, в мене вже було якось все це більш звужено, тому що тут менше спеціальностей, цих направлень, чим в Відні, наприклад. І я вже навіть дивилась там, що саме є в університеті, щоб мене цікавило. Це там було історія мистецтв, от Transkulturelle Kommunikation, де я зараз навчаюсь, і Musikwissenschaft, наскільки я пам'ятаю. І саме вже в процесі, коли я вже ходила на підготовчі курси, я вже точно вибрала, що я хочу, і вже пішла на цю спеціальність. Так що це також такий лайфхак, якщо ви вже, наприклад, вибрали якусь спеціальність, вступили до вузу, але ще ходите на підготовчі курси, зараз я, до речі, розкажу про підготовчі курси, то нічого страшного, ви можете здати ці екзамени і потім з цими результатами перейти на якусь іншу спеціальність. Ну, тобто, саме перше, що потрібно зробити, це обрати то, що ви хочете вивчати, або місце, де ви хочете навчатись, і там вже дивитись на сайті, що там в них є. Я, до речі, сьогодні без сценаріїв, просто імпровізую, тому що я тільки збиваюся, якщо чесно, з думок, що я хочу сказати, дивлюсь в цей сценарій, і потім думаю, ага, так, мені потрібно щось на цю тему зараз говорити, і мені краще от в голові, так як я в себе бачу, просто викласти всі свої думки. Тобто обираєте тему, потім вуз, і вже на цьому сайті цього університету дивитесь, які потрібно вам документи, тому що, ну, наскільки я знаю, там всюди повинні бути оці вкладочки на сайті, що потрібно для іноземних студентів. Там в них є правила, що там потрібно для австрійських студентів, що там потрібно для студентів з Європи, що потрібно для студентів там з України або там з Турції, там в них якісь інші правила. І вам треба саме подивитись, що на тому сайті. І коли я збирала документи, мені все це якось страшним таким все здавалося, але насправді там не дуже багато документів потрібно, там, наскільки я пам'ятаю, паспорт, переклад вашого атестата, оцей екзамен А2, якщо ви на підготовчі курси йдете, ще там якісь дрібниці, не знаю. І я також, в мене було дуже багато питань, і я шукала відповіді, не знаю, просто на якихось незрозумілих сайтах, де там дають поради, якісь не школи, оці організації, які допомагають за гроші вступити до університету. І я десь там щось шукала, щось питала, але все набагато легше. Просто треба було, можна з перекладачем, з чатом GPT написати імейл саме в університет. Відповідають насправді дуже швидко. Мені от завжди в цей або на наступний день приходить вже відповідь. Просто всі питання, які вас цікавлять, пишете, отримуєте відповіді і не морочте голову собі, як я це робила, або, можливо, ще багато <laughs> людей. Ну і мені здається, як я сказала, що з чатом GPT це зараз набагато легше все. Так, ну і от все, ваші всі питання закриті, документи ви там зібрали, де переклали, все просто як по списочку, як на сайті. І після цього вам вже в залежності від того, що у вас є, можливо, ви вже закінчили університет, наприклад, в Україні, можливо, у вас вже є німецький С1, вже від цього якби відштовхуються і назначають, що там вам треба конкретно вам для вступу. Якщо ви закінчили тільки 11 класів в Україні, у вас німецька А2, то вам ще назначать підготовчі курси, де ви будете вивчати німецьку і закривати оцю різницю в предметах, тому що в Австрії навчаються 12 років.
Якщо ви там вибираєте якусь, ну, але також це від університету залежить, тому що якщо ви там йдете на Kunst-Uni, там музика у вас чи ще щось, ви там граєте на інструменті, то там вже інші, як оце називається, требування. Ну, там потрібно, наприклад, тільки B1 німецьку здати чи B1 англійську, щось таке. Але якщо у вас така стандартна програма, то це німецька C1, і ви просто на цих курсах, ну, в мене десь, мені знадобилося десь приблизно 3 семестри. Я ж наче 3 семестри навчалась, вже навіть не пам'ятаю, на те, щоб закрити оцей курс підготовчий і здати німецьку С1, але я думаю, що якби я реально навчалась, там ходила, прям не пропускала всі уроки, виконувала і готувалась до саме цих екзаменів ще з самого початку, то я б це зробила набагато швидше. Так що ставте тут собі пріоритети, або ви там інтегруєтесь якось, ходите там трошки гуляєте туди-сюди, або ви хочете якнайшвидше вступити і закінчити ваше навчання. Ну, і, до речі, я можу про ці курси розповісти ще детальніше, якщо комусь там цікаво, дайте мені знати, напишіть коментарій. І я, можливо, зніму відео саме про ці підготовчі курси. Я б могла навіть показати, де це все в Граці знаходиться, як це виглядає, і от все таке інше. Ну і ви ходите на ці підготовчі курси, здаєте німецьку, здаєте інші предмети, якщо вам вони назначені. Це може бути, наприклад, математика, географія, англійська. Як я сказала, багато чого залежить саме від спеціальності вашого університету, який ви обираєте. Після того, як ви здали всі потрібні екзамени, просто вам видають цей сертифікат з результатами, і я, напевно, просто відразу його відправила імейл з цими документами саме на цю стандартну почту від Уніка, типу, що я все здала, які там подальші кроки, і вони мене вже там направили, що мені далі робити, там заплатити цей взнос 24 євро, чи скільки там студентський. До речі, підготовчі курси платні, десь 500 євро, напевно, за семестр були. Зараз, може, ціни вже змінилися, це було десь роки два назад, напевно. А універ зараз тільки 24 євро цей взнос, і треба дивитись, десь для українців безкоштовно, десь там вже потрібно платити, 700 євро, напевно, коштує. Саме для мене зараз безкоштовно. І Ну і що? І потім вас вже направляють саме в університет. Там також дуже багато питань на початку, де знаходяться оці пари, де оце все шукати. Приложення Studo називається. От саме там я шукала якісь відповіді, саме мені його порекомендували. Я не знала, що є таке. І мені воно допомагало, плюс писати імейли, звичайно, з запитаннями, плюс є там часто якісь оці групи студентів самі создають якісь там мероприятия, вони там якийсь день знайомств, день такий, день сякий. Можливо, в першому семестрі не набирати дуже багато різних оцих курсів, так, може сконцентруватись на чомусь конкретно, вибрати декілька, тому що буде трохи важко, коли ти не знаєш взагалі, що до чого, де що знаходиться, і ще й треба це все вивчати. І також, напевно, от я зараз на четвертому, і я тільки зараз дозволяю собі брати більше і більше предметів, тому що я вже розумію, як мені з цим справлятись, де мені потрібно більше часу, де мені потрібно менше часу, де я розумію, що там я можу не поприходити на лекції, о, там мені треба приходити. І на це от потрібен час також, щоб це все зрозуміти. Насправді, мені здавалося, що я буду це відео записувати хвилин 20 або 30, але мені здається, що я вже просто за цей час розказала всю основну інформацію. Саме головне, що це не переживати, просто запитувати все. І давайте підведемо такі ітоги. Саме головне, що перше, це ми вибираємо, що ми хочемо вивчати, де ми це будемо вивчати, в Граці або в Відні, або, можливо, в іншому місті. Ну, я хочу сказати, що, до речі, мені подобається в Граці, але все ж таки в мене є якесь таке відчуття, я навчаюся в університеті Карла Франца. От є в мене таке якесь відчуття, що от в Відні там, напевно, повище рівень саме преподавання оцих професорів, цього всього. Ну, але, як то кажуть, там і дорожче. До речі, погода мені там не дуже подобається саме в Відні, а тут мені якось покомфортніше, тут немає таких вітрів і тут все, в принципі, близько знаходиться, тому до університету я їду всього 30 <laughs> хвилин. Знаю, що це звучить не так то й близько, але насправді це там декілька зупинок на трамваї, просто із-за цих пересадок, із-за цього всього. Але на велосипеді, на самокаті я їздила, це було вже швидше набагато. Ну, це так трошки від теми відходимо. Такі будні університетські. У мене вже, до речі, вийшло відео одне про День студента. Ну, я думаю, що треба його пересняти, тому що він не дуже таке відео видалось.
корисне, як мені здається. Так, і я вже знову відійшла від теми, тобто перше вибираємо університет, знаходимо на сайті документи. Завжди на сайті все у них написано, не потрібно там переживати, щось собі додумувати, придумувати. Збираємо ці документи, якщо є питання, саме туди відправляємо імейл, пишемо, і там вони дають чітку відповідь. Також не потрібно боятися, що ой, там тебе не приймуть. Приймають всіх. От я вам <laughs> скажу, приймають всіх, ви просто документи правильні їм відправляєте, приймають всіх, і далі вже залежить все від вас, як ви там навчаєтесь. Зрозуміло, що якщо ви там за 5 семестрів не здали німецьку, то це вже питання до вас. Її не так важко здати насправді, якщо саме до екзамену цього, до іспиту цього готуватися. Все, йдете на підготовчі курси, можливо, у вас є вже С1, можливо, вам не назначать оці ніякі підготовчі курси. До речі, вам потрібно дуже важливий факт, <laughs> якщо це можна назвати фактом, лайфхак, що оцю бумажечку, яку вам дадуть від університету, типа, якось вона там називається, Bescheid, там, і що вам призначають оці курси чи ще щось, вам не потрібно її губити, тому що я взагалі за неї забула, вона в мене там десь валялась, слава Богу, що я її не викинула, тому що саме от з цим документиком вам потрібно буде оці результати іспитів С1, там іще які вам назначать, потім надіслати, ну, по імейлу там в університет, все, вас зараховують, у вас є доступ в ваш онлайн-кабінет, якщо є питання, також пишете в цей університет. Дуже багато зараз різних організацій, таких підорганізацій від університету, де вони там допомагають студентам. Так, ну і на цій нотці <laughs> можна попрощатися, в принципі. Якщо у вас будуть ще якісь питання, запитуйте в коментарях. Не знаю <laughs> взагалі, хто подивиться це відео, тому що я тільки почала свій канал, але, можливо, хтось його знайде все-таки, можливо, комусь ця інформація буде корисна. І все, якщо у вас є питання, пишіть в коментарі. Якщо ви хочете, можливо, інші відео, якісь інші теми вам розкрити, як там проходить от студентське життя, про ці підготовчі курси, про взагалі життя якесь в Австрії, якийсь менталітет, якісь, можливо, я, до речі, також зніму відео плюси і мінуси, таке вже заїжджена тема. Ну, тобто, підписуйтесь на мій канал, оце, що я хотіла сказати.